Усім привіт! Сьогодні в мене на контрольному огляді моя пацієнтка Віра з мамою. Минулого тижня ми провели лікування усіх зубчиків в медикаментозному сні, а також видалили декілька молочних зубів із діагнозом періодонтит, тобто загноєння. Мама Віри люб'язно погодилася поділитися своїм відгуком і своїм досвідом лікування уві сні, і в мене до мами є декілька запитань. Отож, як ви до мене попали, як ви мене знайшли?
Ну, подзвонили до вас. Про вас ми давно знаємо. В нас моя сестра лікувалася. Ми чули багато гарних відгуків, ми підписані в Instagram.
Ага.
Я вже і не пам'ятаю, як я про вас дізналася, але я вже знаю давно.
Зрозуміло. Декілька джерел було, зрозуміло.
Так.
Як ви наважились на це лікування, на наркоз? Таке страшне слово, багато батьків бояться, сумніваються.
В нас так вийшло, що немає вже іншого виходу, я зрозуміла, тому що в нас вже було багато проблем, багато хворих зубів, е, і дійшло до того, що вже дитина панічно не дається полікувати, і тому ми, ну, спеціально так здалека приїхали, щоб...
Ви були за кордоном в той момент, коли ви мені дзвонили.
Так, ми вирішили, ми таке прийняли рішення приїхати, полікувати зуби, е, тому що в нас вже, ну, кажу, було багато разів проблеми, і
Вона підпухала двічі, ви пили антибіотики і були проблеми.
так, ми пили антибіотики двічі, так, і вона вже перестала взагалі співпрацювати, тому,
Під час медикаментозного сну ми видалили ті зубчики, які були найбільш проблемними з діагнозом періодонтит, це і загноєння, а також нам вдалося врятувати усі постійні зубчики і навіть декілька молочних. Ми провели дистанційну консультацію, зробили рентген-знімочок і приїхали в день на проведення лікування в медикаментозному сні. Як це відбувалося, чи ви хвилювались, як почувалась дитина?
ну, нам все гарно пояснили, тому у мене, в принципі, таких хвилювань дуже не було. Е, операція проходила дійсно довго, чотири з половиною години. Хоча, ну, направду ми не хвилювалися, <laughs> якось були впевнені, що все буде добре, все пройде успішно.
Ви навіть пішли прогулятися трохи, ви під дверима не сиділи, я пам'ятаю.
Так, ми не сіли, тому що це чотири години, нам сказали, що потреби нема, в принципі, то ми вийшли.
<laughs>
Ось, і повернулися.
Як вона просиналася? Як вона була в той день, того вечора, як почувалася?
Е, по здоров'ю все нормально. Єдине, що <laughs> їй видали зуби, вона плакала за зубами, а здоров'я все нормально.
Плакала, де її зуби, <laughs> чого їй їх не віддали?
Чому не віддали зуби?
Таке побажання для батьків, якщо хочете, щоб нам поверну... щоб вам повернули зубчики, кажіть наперед.
Загалом все пройшло добре, операція пройшла добре, я задоволена тим результатом, кількістю зробленої роботи, сподіваюся, що у нас все буде добре. І, в принципі, в кого такі проблеми батьків, то я раджу зробити лікування під наркозом. Це дуже безболісно і не травматично для дитини.
Дуже дякую вам за довіру і за такий щирий і чесний відгук.
Вам дякуємо за проведену роботу.